Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, що море буцім, то згорить, така, бач, є у неї сила. За вітром слава полетіла по всіх усюдах і кутках, по байраках і посадках, далеко аж за синє море, усім, хто був на морі, горе. Ану, до берега тікать й добро своє ховать От проклятущої синиці. Як наслітало її птиці, як назбиралося звірей, людей дивитися на чудасію, а пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали надію, як море стане закипать, Щоб юшки добре посьорбать якої зроду не сьорбали, вони вже, бачте, позвикали скрізь по обідах куштувать? От ждуть вони стоять, усі баньки повитріщали. От-от уже почне кипіть хто небудь нищечком мовляє. Ось цитьте, зараз запалає, а море все собі гуляє, і не кипить, і не горить. Так що ж синиця? Та мовчить і запалить не запалила, а тільки слави наробила, та сорому сховалася кудись. За сюю капосну дурницю полаяли синицю та й розійшлись. Яка ж всій байці, браття, сила? А та ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла.